2 червня, неділя. Сила молитви. Частина 2. Тому я кажу вам, усе, про що молитесь і просите, вірте, що одержите, і сповниться вам. Марка, 11 розділ, вірш 24. Ми проїхали ще з кілометр або півтора, й автівка, яка їхала за мною, уже не могла рухатися далі. Ми покинули її посеред дороги. Усі люди пересіли до мого авто. Потім ми розвернулися та заїхали у двір багатоповерхового будинку. Там теж був підвал. Нас прийняли добрі люди. Разом із нами у підвалі переховувалося ще 42 людини. Брати воду було ніде, тож ми вигадали засіб для збору води дощової з даху. Під час дощу вода стікала трубою. Ми прикрутили до неї пляшечку, а на кінці підставили відра. У цьому підвалі ми просиділи ще 7 днів. Одного дня була зачистка, і росіяни зупинилися колоною біля підвалу, у якому ми перебували. Тоді я знову молився: «Господи, будь ласка, збережи!» І Бог почув. У той момент, коли вони пішли по дворах, до нас спустився чоловік, який жив у цьому будинку. Розмовляючи з командиром росіян, він сказав, що в цьому підвалі тільки жінки й діти. Командир повірив, і вони нас не зачіпали. Ба більше, росіянин повернувся і привіз нам солдатські пайки та кілька блоків води. Усе це він залишив у дворі, а чоловікові з цього будинку наказав передати привезене дітям і жінкам. Нашому здивуванню не було меж. Бог не лише зберіг наші життя, але й змусив ворога забезпечити нас їжею та водою. Мені тоді згадалися такі слова зі Святого Письма: Бог може зробити значно більше всього, що ми просимо або думаємо. Єфесян 3:20. 14-го дня я відчув спонукання зібрати речі. Буквально години через півтори-дві до нас у підвал спустилися два хлопці. Дивлюся на них і впізнаю братів з нашої церкви. Вони кажуть: ми приїхали за вами. Їхали через Ворзель і вперлися у блокпост при в'їзді в Ірпінь. Нас зупинили. Вийшли російські солдати. Один хлопець з наших на ім'я Вадим пішов їм назустріч. Люди, які залишилися сидіти в автомобілі, молилися та просили Бога, щоб дозволив виїхати звідси. Російський солдат каже: гаразд, їдьте, але не гарантую, що ви зможете проїхати. Ми рушили далі. Страшно говорити про те, що ми побачили в Ірпені. Будинки згорілі, вщент розбомблені, з-під коліс нашої автівки вилітали гільзи, якими була всіяна дорога. Мої очі відмовлялися вірити, що це місто, у якому я живу, Ірпінь, було не впізнати.
Зовсім інша реальність. Слава Богові, що провів нас через місто. Ми виїхали до Романівського мосту. Це був єдиний шлях, щоб евакуюватися з Ірпеня. Волонтери сказали: швидко виходьте з машини та щодуху біжіть. Здається, що бігти ще ніколи в житті мені не було так важко. Я біг, а мені здавалося, що стою на місці і нікуди не рухаюся. Це був той момент, коли розумієш, що ще трохи, 100 метрів, 200 метрів і все. Так ми вибиралися з того пекла. Під мостом були українські солдати. Кожній дитині вони давали жменю цукерок. Малеча від того зраділа, особливо після усього пережитого. Так закінчилася наша евакуація. Кожній людині потрібно триматися за Господа. Я бачив, що люди, які Бога не знали, були самі не свої від переживань. Паніка й страх. Постійно, цілодобово. Війна – це справді важкі часи. Єдине наше спасіння у Богові. Це не просто слова для зміцнення віри, а реальність. Якщо ти не з Богом, подумай, на кого ти тоді сподіваєшся?